Відрізнити плодові бруньки від ростових на кісточкових деревах доволі нескладно. Всі вони між собою схожі, але дечим все ж таки відрізняються. Тому я покажу на прикладі черешні. Ось такі бруньки зібрані в пучечки. Це все плодові утворення на черешні, які утворюються на двохрічній деревині, тобто на двохрічних гілочках, і вже наступного року вони будуть квітнути і давати нам урожай. На однорічних гілочках знаходяться ось такі поодинокі і гострі і маленькі бруньки. Ці бруньки ростові, вони урожаю не дають. Але при основі цієї гілочки, тобто в місці переходу від двохрічної деревини в однорічну, ось тут знаходяться такі ж самі маленькі поодинокі, але вже не настільки гострі, якщо придивитися, бруньки. Деякі навіть от є вже по дві з одного місця. Саме вони наступного року будуть перетворюватися в такі пучечки і будуть плодоносити вже через рік. Є гілочки, наприклад, ось двохрічна, але на ній закладені лише ростові бруньки. Тільки ось тут десь на кінці, де вже багато такого віника однорічних гілочок, щось там заклалося. Так відбувається, тому що недостатньо освітлення. Якщо не проводити обрізку, крона буде загущеною, буде багато листя, то навіть ті бруньки, які б мали стати плодовими, вони все ж таки будуть ростовими і не перетворяться в такі пучки. Можливо, така ситуація буде, якщо не обрізати правильно гілку, не в тому місці її відрізати, зробити за короткою або за довгою. Це вже треба дивитися по ситуації до кожної гілки, знати, що де відрізати. Тут також добре видно ще на цій гілочці. Оце все плодові, плодові, а тут вже пішло розходження таке на однорічні гілочки. Як бачите, знову ж таки, широко розташовані одна від одної ростові бруньки, такі гострі. І от при основі, де більше їх скупчення, також вони поодинокі, але вже не такі гострі, і наступного року вони також будуть ставати ось такими пучками, звичайно, якщо їм буде достатньо світла. Тому для всіх плодових дерев важливе освітлення, особливо всередині крони. Якщо воно буде загущеним, то ніколи ніяка брунька нормально там закладатися не буде.